Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо.
До ялинки!
До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось.
На ніжки!
Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати.
Сніжинки! Відпочиваємо!
Що, стомилися, малята?
Ай, що ми?
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
Спочатку краса, а потім сила. Ну що, іду відкриваю. Крівелі, кравелі, крав! О!